Д Т П. Чи можна зразу після Д Т П ремонтувати свій автомобіль, якщо ви навіть не винуватець, а потерпіла особа? Як правило, ні. Поки не завершаться певні експертизи, можливо, навіть судові справи, не бажано і не рекомендовано здійснювати ремонт автомобіля, тому що може бути ще проведена, наприклад, трасологічна експертиза, за якою буде визначатися ще винуватець Д Т П, і там по пошкодженням автомобіля буде зрозуміло характер, тобто експерт буде визначати характер пошкоджень, звідки, куди удари і так далі. А ви вже відремонтували все і так далі. Так само, якщо ви вже відремонтували, у вас не залишилося чеків і квитанцій, то, звісно, ви не зможете посилатися в суді потім, що ви за певну суму відремонтували цей автомобіль. Тому звертайте на це особливу увагу. Звісно, при певних обставинах, якщо дуже потрібно, можна робити ремонт автомобіля, але там треба зробити певні дії. Там повідомити іншого учасника, провести експертизу, зафіксувати, зафільмувати, сфотографувати всі ці докази, отримати офіційний договір з С Т О, отримати всі чеки і квитанції на роботи і на запчастини. Тобто там багато чого треба зробити. І тоді, в принципі, ви більш-менш захистите себе, щоб отримати повне відшкодування потім. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, або в шапці профілю. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Не забудьте підписатися. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!